Друзі, всім привіт! Е, як ви вже знаєте, я Костя Кузьмін, я імміграційний агент. Е, для підписників, які, певно, вже стежать за мною давно, вже отримали постійне резидентство на візі вісім п'ять один. Або і для інших, хто зараз перебуває на іншій постійній візі і буде скоро подаватися на громадянство. Е, скажіть, чи цікаво вам, щоб я провів е, коротенький вебінар, розказав про вимоги на громадянство більш детально, ем, які проблеми, з якими можуть апліканти стикатися, подаючись на громадянство, які нюанси, ну і, звісно, для тих, хто може і не хоче отримувати громадянство, які опції є для вас, наприклад, ви просто хочете залишатись постійним резидентом, Resident Return Visa отримати в майбутньому і не робити собі громадянство. Я про вимоги щодо цього також можу розказати, е, щоб ви про це е, знали. Будь ласка, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете, щоб я провів щось е, подібне, ми зробимо, як завжди, коротку презентацію, я зроблю по законодавству, а, і потім ви зможете задати свої питання, а я на них відповісти. Е, якщо ви хочете, якщо ви за це голосуєте, будь ласка, е, залиште комент під цим відео, що вам це цікаво і ви хочете взяти участь. Е, це буде безоплатний вебінар. Будь ласка, якщо ми побачимо достатні інтереси, достатню кількість коментів, то ми обов'язково такий вебінар по громадянству або по постійним візам для тих, хто не хоче стати громадянином Австралії, обов'язково проведемо. Окей, всім гарного дня і не забудьте лайкнути це відео і підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписались. Дякую.